Днями відбувся ювілейний сімдесят п'ятий саміт НАТО. Топовою темою було питання України. Що ж конкретно принесе цей захід для України і які наслідки будуть для нас? Мабуть, тут наслідки цього саміту слід поділити на дві категорії: що відбулося вже і що відбудеться в майбутньому. Очевидно, що це був переломний момент в постачанні озброєння Україні. І це виражається в бажанні надання озброєння членами НАТО, яке вже знаходить свій вияв в конкретних сроках, в конкретній логістиці, в конкретних кроках, а не в якихось абстрактних планах. Суттєво збільшуватиметься також надання П В О. Цілий ряд країн підписали документ, яким зобов'язалися після надання п'яти систем П В О протягом наступного року надати ще дев'ять. Змінився підхід С Ш А щодо виробництва новітньої зброї та її постачання. В першу чергу все нове, що вироблятиметься, буде постачатися, чи Україна матиме пріоритет на його отримання. Крім цього, НАТО призначило свого спецпредставника по Україні. Що відбулося? Фактично, НАТО взяло на себе координуючу і командно-управлінську роль в постачанні зброї Україні і фінансуванні оборонного сектору. Звичайно, це позитив, тому що навіть при зміні національних урядів політична компонента не матиме негативного впливу на зменшення фінансування чи надання допомоги Україні. Але також і цікавить громадян України питання вступу, які зрушення відбулися на цьому етапі і чого чекати нам в подальшому. В підсумковому документі НАТО констатовано незворотність шляху України до НАТО. Незворотність – це не членство, незворотність – це не запрошення. Це дорога, це важка дорога, якою ми зараз ідемо. Звичайно, хотілося б бути в НАТО вже прямо сьогодні. І, звичайно, якщо б ми там були, це б призвело до припинення цієї агресії, припинення цієї війни і належного захисту колективного. Але ми маємо реалії, які маємо також виконувати. Наші партнери говорять нам про те, що мають бути виконані дві умови. Це єдність всіх союзників, членів НАТО щодо прийняття рішення України щодо членства. І друге – це припинення війни. Хоча щодо припинення війни питання спірне, оскільки в жодних статутних документах НАТО чи процедурних документах НАТО такого застереження чи такої прямої заборони немає. Тому нам необхідно зараз включити всі дипломатичні механізми на рівні урядів, парламентів, інших інституцій для того, щоб максимально донести західним партнерам необхідність, нагальність прийняття до НАТО і не тільки для України, а і для самих членів НАТО, для Європейського Союзу, для всього світового співтовариства, для того, щоб припинити цю несправедливу війну і збройну агресію щодо України.